У військових колах розчаровані рішенням командира сухопутних військ. Екс-начальник штабу 12-ї бригади спецпризначення «Азов» Богдан Кротевич написав, що Драпатий – один із найкращих бойових офіцерів і точно не той, з ким потрібно прощатися.
Як так сталося, що солдати та молодші офіцери повинні захищати бойових генералів від старшого керівництва? Може, варто сміття з хати викинути? Чи дочекаємось, поки ще під десяток найкращих офіцерів напишуть заяви?
Військовослужбовець Станіслав Бунятов із позивним «Осман», автор телеграм-каналу «Говорять снайпер», написав, що мріяв побачити Драпатого головкомом.
Шкода, що Драпатий іде з посади. Мріяв побачити на посаді головнокомандувача. Мало таких військових, а тим паче генералів, як Драпатий. У будь-якому випадку можу тільки подякувати.
Дописувачі в соцмережах теж висловлюють слова підтримки на адресу Михайла Драпатого. Послухайте.
Він вважає себе винним за загибель військових на полігоні сьогодні. Ніби порядно, але краще йому залишитися, бо тоді на фронті загине більше. Сподіваюся, що відставку не приймуть, або він сам передумає. Не на часі.
Мені теж дуже прикро. Сподіваюсь, все-таки залишиться. Дуже потрібні такі командири.
Щодо відставки, ну так має бути, коли стається щось погане, за що відповідає ця людина. Будь-де в державних органах так має бути. Якщо є велика проблема, ти несеш відповідальність.
Я ж нагадаю, Михайло Драпатий очолював сухопутні війська з листопада минулого року. До того він був командувачем оперативного угруповання військ «Харків». Серед його заслуг звільнення правобережжя Херсонщини. І, звісно, він увійшов в історію тим, як героїчно проривався на БМП через блокпост окупантів у Маріуполі в 2014-му під час звільнення міста.